В обласному шаховому клубі відбувся молодіжний турнір, який організовує щорічно в липні Українська греко-католицька церква Івано-Франківської єпархії. У цьому турнірі взяли участь юнаки та дівчата віком до вісімнадцяти років. Загальна кількість – вісімнадцять учасників. Від нашого міста була найбільш чисельна команда – всього дев'ять учасників. Природничо-математичний ліцей, шаховий гурток та дитячо-юнацька спортивна школа номер два. Перед початком змагань всі учасники побували у церкві на святій літургії. У шаховому клубі на відкритті турніру учасників привітав зі святом Павла і Петра голова молодіжної комісії та побажав їм успіху. Десять цінних призів виборювали учасники у різних вікових групах. Гра проходила за регульованою швейцарською системою сім турів. У підсумку змагань юнаки та дівчата нашого міста зіграли добре та вибороли найбільшу кількість призових місць. Так найкраще виступив від Коломиї Павло Павлюк, природничо-математичний ліцей. У нього загальне третє місце і перше у віковій категорії до шістнадцяти років. У інших групах виступили так. До шести років серед хлопців перше Ілля Григорчук, до восьми серед хлопців перше місце у Тараса Стефурака, а серед дівчат друге у Тетяни Григорчук. До десяти років серед хлопців найкращий результат у Романа Стефурака, друге місце посів Мстислав Бойчук. До дванадцяти років серед дівчат найкраще виступила Марійка Дяків. Юні Ілля Рожко та Артем Зіняк показали добру гру, набули певного досвіду змагань. Призерів нагородили кубками, цінними призами, а також всіх учасників змагань солодкими подарунками. Громадська організація шахістів, яка організувала поїздку на ці змагання, висловлює подяку спонсорам цього турніру. Голова громадської організації шахістів міста Коломиї Василь Слободян.